Що вже тисяча вантажівок на в'їзд до України і сім тисяч в електронній черзі до Польщі. Фури застрягли на українсько-польському кордоні через страйк перевізників країни-сусідки. Протест триває вже третю добу. Заблоковано три пункти пропуску на Волині. Це Ягодин, а на Львівщині Рава-Руська та Краківець. На останньому в'їзд до Польщі відкритий, а от на двох інших межа для ваговозів перекрита в обидва боки. Яке буде вирішення цієї проблеми, що можна порадити нашим перевізникам і, зокрема, власникам автотранспорту? Про це говоримо з Андрієм Демченком, речником Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, дякуємо, що долучаєтесь. Скажіть, будь ласка, яка у вас є оновлена інформація про те, що зараз відбувається на кордонах, де в'їзд і виїзд перекритий, і чи є ті місця, де можна в той чи інший спосіб все-таки проїхати українсько-польський кордон?
Добрий ранок, студія.
Доброго ранку.
Дійсно, блокування е, руху через українсько-польський кордон е, воно продовжується. шостого числа такі дії польські перевізники розпочали. Ускладнення руху ми почали фіксувати після тринадцятої години. Спочатку по напрямку пункту пропуску Ягодин, в подальшому пункти пропуску Краківець і Рава-Руська. Загалом повністю обмежено рух з Польщі в Україну на цих напрямках. Натомість з першого дня польські перевізники блокували і в'їзд в Польщу з України на напрямку Ягодина. В той же час був можливий рух для вантажівок на напрямку пунктів пропуску Рава-Руська і Краківець, але вчора близько сімнадцятої години польська сторона перестала пускати вантажні транспортні засоби і на напрямку пункту пропуску Рава-Руська. Станом на ранок, за інформацією від польських наших колег, загалом близько тисячі транс-, транспортних засобів, ну, власне, вантажні транспортні засоби, очікують на можливість перетину кордону на всіх трьох цих напрямках з Польщі в Україну. Половина з них – це на напрямку пункту пропуску Ягодин. Ну і, скоріш за все, що ситуація буде тільки ускладнюватися, адже, як зазначали самі польські перевізники, вони планують таку довготривалу акцію. Ми ж, звісно, сподіваємося, що такі дії вони припинять якомога швидше. До того ж, як повідомляло Міністерство інфраструктури вчора, жодних офіційних вимог від польських перевізників до жодного представника України офіційно не надавалося, хоча Україна ініціювала зустріч з польською стороною для того, щоб провести її з усіма зацікавленими сторонами, як з польського боку, так і з України, для того, щоб, ну, по-перше, навіть не відбулося це блокування, або ж все-таки вирішити якомога швидше це питання для того, щоб рух через кордон був як і раніше, інтенсивним і не, і неускладненим.
Пане Андріє, ви зазначили три пункти пропуску, і у нас сьогодні було включення в телевізійній службі новин Марічки Кужик, кореспондентки Т С Н, яка е, зазначила такий цікавий факт про те, що ну, норма Європейського Союзу не дозволяє мітингарям чи то якимось протестувальникам е, перекривати всі пункти пропуску. А чи це дійсно так, і де зараз можна проїхати так, щоб там не застрягти в корку на кордоні?
Ну, власне, я не можу говорити, що по, по, як по законодавству Польщі, але ми бачимо, що такі дії відбуваються на трьох напрямках. Інші пункти пропуску, рух там вільний. До того ж додам, що учасники акції, організатори акції, вони не блокують рух для автобусів і легко, легкового транспортного засобу. Тобто рух для звичайних людей, умовно, він залишається, як і раніше, інтенсивним. До того ж, учасники і організатори акції зазначали, що вони все ж таки пропускатимуть і гуманітарну допомогу, яка слідує до України, паливо, інші швидкопсувні матеріали. Однак досить часто від польських колег нам надходить інформація про те, що учасники акції, акції все-таки висловлюють і таку позицію, що вони пропускатимуть лише одну автівку на годину в напрямку України, неважливо з якими вантажами. Фактично ми бачимо, що лише одна або кілька вантажівок все ж таки прибуває до українських пунктів пропуску з боку Польщі. Ну і це от такий основний вантажопотік, який на даний момент йде в Україну на цих трьох напрямках.
Пане Андрію, маю ще до вас запитання трошки на іншу тему, але пов'язано з перетином державного кордону. Напередодні Міністерство цифрової трансформації повідомило про те, що тестують нову опцію в додатку «Дія», де можна буде батькам один одному надавати дозвіл на виїзд дитини за кордон, той, який раніше оформлював у нотаріуса. І це одразу спровокувало запитання, а хіба в нас щось змінилося із вивезенням дитини за кордон під час воєнного стану, коли можна вивозити без дозволу другого з батьків або навіть взагалі без дозволу батьків, якщо дитина прямує з бабусею, з дідусем і може довести родинні зв'язки. Яка зараз ситуація?
Ну, ситуація в цьому напрямку вона незмінна. Є два напрямки, скажімо так, це згода від одного з батьків на тимчасовий виїзд дитини у супроводі іншого з батьків. Це загальна норма, яка і на даний момент діє, і діяла до воєнного стану. На час дії воєнного стану, звісно, що та норма, яка уможливлювала перетин кордону дитини з одним з батьків без нотаріально засвідченої згоди іншого з батьків, вона продовжує діяти. Тому, власне, це тільки полегшення, можна сказати, на майбутнє. Бо зараз в рамках цього напрямку має бути ще напрацьовані технічні можливості для того, щоб і прикордонники в тому числі мали можливість онлайн перевіряти дійсність таких згод, які будуть опрацьовані в застосунку «Дія».
Тобто я правильно розумію, що зараз випадків, коли потрібна згода другого з батьків на перетин державного українського кордону, немає?
Батьки можуть скористатися і тією умовою, яка діє на час воєнного стану, тобто просто слідувати дитині з одним із батьків або ж у супроводі там, бабусі, найближчих рідних, брата, сестри, повнолітніх брата, сестри. Або ж, якщо хтось хоче, вони, звісно, можуть застосувати для перетину кордону і отримання для себе з нотаріально засвідченої згоди. Це виключно бажання кожного з батьків, які перетинають кордон. Що вони
Ну, я маю на увазі, що прикордонники не вимагатимуть і далі, поки не закінчиться воєнний стан, правильно?
на час дії воєнного стану ми не вимагатимемо.
Пан, пан Андрій, наостанок, у нас вже там дуже мало часу залишається. Дайте пораду автомобілістам все ж таки, як шукати ці об'їзні шляхи, де, як, де краще дізнатися інформацію от, наживо чи актуальну інформацію про стан цих корків на кордоні через дії польських активістів.
Ну, для них, для автомобілістів, особливо водіїв і перевізників, що стосується вантажно-транспортного засобу, це треба розуміти, що ускладненим рух є на трьох напрямках – Краківець, Рава-Руська і Ягодин. Інші напрямки, вони як функціонували, так і функціонують. Єдине, що а, на виїзд з України на шістнадцяти пунктах пропуску а, діє електронна черга для вантажівок, тому кожен, а, хто хоче перетнути кордон на цих напрямках, ці пункти пропуску також прописані і на сторінках Державної прикордонної служби, і на, е, на сайті є черга, де вони можуть ознайомитися із умовами, із завантаженістю на кожному з цих пунктів пропуску, додаватися в є-чергу на ці напрямки і обирати поки що для себе інші маршрути, поки польські перевізники блокують ці три напрямки.
Дуже вам дякуємо. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був гостем ефіру телеканалу один плюс один та марафону «Єдині новини».